Всім привіт! Сьогодні будемо проходити одну цікаву гру для новачків в кібербезпеці. Тут є тридцять чотири рівні, на кожному з яких треба буде шукати прапорець, який в свою чергу буде паролем для переходу на наступний рівень. Починаємо спочатку з нульового рівня. Треба зробити S S H з'єднання. Всі дії я буду виконувати на Kali Linux, хоча можна і на Ubuntu або в будь-якому іншому дистрибутиві Linux. То спочатку я зробив S S H з'єднання з користувачем Bandit. І відразу на машині знаходимо файл readme, який містить пароль. Далі приєднуємось до наступного користувача, використовуючи логін Bandit один, тому що це буде перший рівень, а пароль ми щойно знайшли у файлі readme. Власне, це і написано у завданні. Гаразд. Далі нам треба дійти до рівня два. Для цього необхідно прочитати вміст файлу, який називається як дефіс або мінус. Звичайна команда cat не працює, тож доведеться використати додаткові символи, щоб отримати пароль до користувача Bandit два. Продовжуємо. Ми вже на системі, читаємо завдання і знаходимо пароль. Все дуже просто. Я не буду детально зупинятися на кожному кроці, ви можете в будь-який момент поставити відео на паузу та подивитись команди, які я виконував. Для переходу на четвертий рівень треба знайти прихований каталог. В наступному завданні знову зайти в той каталог, але вже користувачем Bandit чотири. Серед всіх файлів є лише один, який містить прапорець. Дізнаємось типи всіх файлів. Як бачимо, лише сьомий файл є текстовим, тож в ньому є прапор. Звичайно, можна було вручну відкривати кожен файл пошуку паролю, але краще робити так, як швидше. Ми вже на п'ятому рівні. Тут треба знайти файл у каталозі in here. Маємо його властивості, тому скористаємось командою find з відповідними параметрами для пошуку за розміром. Маючи пароль, можемо увійти на шостий рівень. Далі слід знову знайти файл, але на цей раз на всій системі, в ідеалі задати всі параметри. Це групу, користувача, розмір та виключити всі помилки для показу. Маємо лише один файл з прапорцем, тобто паролем до користувача Bandit шість. В наступному завданні треба шукати слово у файлі, тому що він дуже великий. Для цього є команда grep. Маючи пароль до Bandit вісім, шукаємо пароль до Bandit дев'ять. Для цього треба знайти неповторюваний рядок у файлі data точка T X T. Відсортуємо його вміст та виведемо лише унікальні рядки. Це і буде прапорець. В наступному завданні серед набору символів треба знайти пароль. Можна виконати команду strings, і пароль просто кидається в очі. Щоб дізнатися прапорець для одинадцятого рівня, треба декодувати вміст файлу. Використовуємо команду base шістдесят чотири з параметром мінус d. В наступному завданні доведеться використовувати сторонній сервіс. Копіюємо вміст файлу data точка T X T. На сайті CyberChef вибираємо rot тринадцять і декодуємо цей текст.
Для переходу до рівня тринадцять треба виконати трохи більше дій. Рекомендується скопіювати файл в каталозі, створений в T M P, і там же з ним працювати. Так і зробимо. Використаємо команду X X D для перетворення шістнадцяткового представлення у бінарний файл. Далі його треба перейменувати, додавши розширення, щоб можна було виконати команду gunzip для розархівування. Потім знову перейменувати та розархівувати іще раз, а потім ще декілька разів з різними типами файлів. Щоб перейти до чотирнадцятого рівня, треба роздобути S S H-ключ, а не пароль. Тож скористаємося знайденим файлом для входу через S S H як користувач Bandit чотирнадцять. Тепер за шляхом, який вказаний в завданні, знайдемо поточний пароль. Він потрібен для надсилання до порту тридцять тисяч на локальному хості згідно наступного завдання. Тобто ми виконуємо команду N S localhost тридцять тисяч, введемо поточний пароль та отримуємо пароль для користувача Bandit п'ятнадцять. Для переходу до шістнадцятого рівня необхідно надіслати останній пароль на порт тридцять тисяч один, однак на цей раз треба використати OpenSSL. Після виконання відповідної команди вводимо пароль до користувача Bandit п'ятнадцять та отримуємо пароль до Bandit шістнадцять. В наступному завданні знову маємо справу з надсиланням паролю на порт. Для сканування портів використовуємо Nmap. Можемо бачити, що на порті тридцять одна тисяча сімсот дев'яносто працює S S L сервіс. Підключаємось до нього, вводимо пароль та отримуємо S S H-ключ, який зберігаємо у файлі на локальній машині, тому що він потрібен для приєднання до користувача Bandit сімнадцять. Але не забувайте зробити ключ виконуваним. В наступному завданні маємо працювати з двома файлами, а саме знайти між ними різницю. Другий прапорець буде паролем до користувача Bandit вісімнадцять. Приєднуємось до нього. Якщо ми бачимо таке повідомлення, це означає, що треба вказати оболонку Dash. У файлі відразу бачимо пароль для приєднання до рівня дев'ятнадцять. Маємо наступне завдання. Запускаємо двійковий файл і бачимо підказку. Оскільки просто так ми не можемо прочитати вміст файлу з прапорцем, то в цьому допоможе двійковий файл. Отже, ми отримали пароль до користувача Bandit двадцять. В наступному завданні треба перехопити пароль. Тому будемо прослуховувати, використовуючи N C, і одночасно надсилати останній пароль, а потім просто запустимо бінарний файл на вказаному попередньому порті. У відповідь прийде пароль до рівня двадцять один. Тут маємо справу з cron. В одному з файлів є bash сценарій, який щось виконує, і перенаправляє вивід у файл з незрозумілою назвою, яка знаходиться в каталозі T M P. Відкривши цей файл, бачимо пароль. В наступному завданні знову cron. Тож так само відкриваємо вміст файлів, можемо спробувати виконати вміст сценарію і отримуємо назву файлу з прапорцем, як і в попередньому завданні, і, звісно, прочитаємо сам пароль.
Далі знову cron. Однак треба вже самому написати сценарій. Тому створимо тимчасовий файл, зайдемо в нього та надамо повний доступ. Потім створимо файл з простим сценарієм, зробимо його виконуваним, скопіюємо в каталог до регулярних файлів і через хвилину отримаємо файл з паролем. На відео я пікселізував невдалі спроби скопіювати файл, щоб вони вам не заважали. Для виконання наступного завдання треба буде створити простий скрипт, щоб перебрати всі комбінації пін-коду, тому що треба вводити пароль і пін-код через пробіл. Тож створюємо тимчасову директорію та файл у ній з відповідним вмістом, який буде перебирати пін-коди. Не забуваємо зробити файл виконуваним та запустити на виконання відразу до потрібного порту. Як результат маємо пароль до наступного користувача. В цьому завданні, якщо оболонка не є bin bash, то необхідно дізнатися, яка оболонка використовується. Нас цікавить саме для Bandit двадцять шість. Бачимо, що він посилається на сценарій під назвою ShowText, який відкриває text точка T X T з програми More. На системі є S S H-ключ для Bandit двадцять шість, тож треба ним скористатись. Робимо виконуваним і приєднуємось через S S H. Однак ми отримуємо помилку і з'єднання закривається. Проблема в тому, що вміст файлу text точка T X T дуже короткий, тому він з легкістю поміщається на весь екран. Команда more, яка прописана в коді, не працює, тому необхідно зменшити вікно, щоб потрапити в інтерактивний режим. Для роботи в ньому треба натиснути клавішу V. Після надсилання команди для оболонки, далі написати команду для зміни оболонки, після чого пишемо shell і потрапляємо до користувача Bandit двадцять шість, де можемо знайти і прочитати файл з паролем. Цей пароль є для того ж двадцять шостого користувача, тому у наступному завданні, якщо ви вийшли, то приєднатися треба так само з малого вікна. Можна отримати пароль до Bandit двадцять сім завдяки файлу з такою ж назвою. Для отримання пароля для користувача Bandit двадцять вісім треба створити тимчасовий каталог та клонувати туди репо, потім відкрити його та прочитати файл з прапорцем. Далі так само, як і в попередньому завданні, маємо посилання, тому створюємо тимчасовий каталог і клонуємо туди репо. Цього разу в файлі readme з розширенням M D немає паролю, але згадується Bandit двадцять дев'ять, тому варто переглянути історію змін. Add missing data звучить цікаво. Перевіримо його і отримаємо пароль. В наступному завданні знову створимо тимчасовий каталог і клонуємо туди репо. Дивлячись на повідомлення про пароль, можна припустити, що існує production гілка в репозиторії. Перевіримо існуючі відгалуження. Виконуємо команду git checkout для dev, після чого прочитаємо ще раз файл readme з розширенням M D, і він вже з паролем.
В наступному завданні знову створюємо тимчасовий каталог і клонуємо туди репо. Однак каталог не знайдено. Ймовірно, це проблема на стороні розробників завдання. Хоча, можливо, я роблю неправильні дії. Якщо бачите мою помилку, напишіть, що не так в коментарях. Я дякую вам за перегляд. Якщо це відео було корисним, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. До зустрічі в наступному відео.